Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати буряк по-корейськи. Всі ми готуємо моркву, але рідко хто готує буряк. У мене на каналі є варений буряк, як я мариную, потім тру, і сирий. А сьогодні ще один рецепт. Нещодавно я виставляла на каналі моркву по-корейськи, приблизно місяць назад. А це все довго збиралось, сьогодні в мене появився вільний час. І я зготую буряк по-корейськи. Це теж дуже корисно і дуже смачно. Два слова про терку. Ось таку я купила нову, дуже швидко, гарно натерла. Дуже чудова терочка. Для зрівняння була в мене ось така і така ж дерев'яна. Ну, дуже я мучилась довго. А це, можливо, за те, що декілька рядів тут, і, можливо, що нова, і ще чудова. Це наш український виробник. Правда, не знаю, бо етикеточки вже всі зняла. І ось хочу показати, яку, який буряк я натерла. І так, рецепт. У мене кілограм бурячка. Звичайно, я помила, почистила, шкірочку все обчистила і натерла ось на цій чудовій своїй терці. Для цього нам також потрібно, потрібно цукор, потрібно сіль, оцет, олія. Всі кількість цих інгредієнтів і спеції я все, як завжди, укажу під відео. Також потрібно і спеції, тут я вже ось усе приготувала. Нам потрібно, значить, буряка кілограм, сіль дві чайні ложки, цукор дві чайні ложки, коріандр дві чайні ложки, чорний мелений перець чайна ложка, ось він у мене, куркума чайна ложка, червоний гіркий пекучий перець, одна ложка неповна, звичайно, на любителя, як то кажуть, можливо, хтось хоче більш пекуче, то можна взяти і чайну, і дві. Також мускатний горіх, чайну ложку, паприка солодка, чайна ложка, часник сім-вісім зубчиків, але так як у мене ось такі великі, прям чуть ли не головочки, то я взяла всього три. Значить, оцет потрібно чотири столові ложки і олія сто сорок мілілітрів. І поки що потрібно закип'ятити олій. Я відправляю на плиту, то минулого разу робила в каструльці, каструлька так обгоріла, що ледь вичистила. Цього разу я взяла стареньку сковорідку, яку, як то кажуть, не шкода. І я в сковорідку вилила, щоб нагрілась наш, нам треба кип'ячена гаряча олій. А поки що я натру часник, подрібню. І так, часник я подрібнила, зробила по бокам, наче бугорочки, а по центру трошки нижче, де я залишаю часник. Також відправляю сюди всі підготовлені і відміряні наші спеції.
Ось сюди я буду виливати нашу олійку. А поки що чекаю, щоб закипіла наша олія. Як бачите, я, як завжди, підготовчі роботи всі залишаю за кадром, тому що ціную ваш дорогоцінний час, щоб не дивитись довгі відео, а все, щоб було коротко і ясно. І ще чуть не забула, поки закипає наша олійка, сюди ж додаю дві чайні ложки цукру, дві чайні ложки солі. Чекаємо на олій. І ось олійка наша розігрілась. Виливаю все на наші спеції. Щоб, значить, олійка закипіла, я зубочисточку притуляю до дна, я думаю, ви всі це знаєте. І коли вона вокруг зубочисточки появляються бульки, значить олійка вже гаряча. І ось так, зараз чудовий аромат, спеції розкрилися під дією гарячої олійки. Чудовий аромат. Ось так трошки розмішаю поки що, щоб не було гаряче в одному місці, вилочками. Далі я вже оділа перчатки, мабуть, ви це вже побачили. Я відправляю чотири ложки оцту. І далі я все це гарненько розмішаю руками. Ось так чудово, гарнесенько, знизу до верху, щоб повністю скрізь пропіталось нашими спеціями і олійкою. Ось так. Чудово. І ось в такому стані, коли я гарненько все розмішала, я накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі хоча б на годинки дві, а ще краще на ніч. І тоді будемо смакувати смачним маринованим бурячком. І ось наш буряк повністю замаринувався. Він смачний, чудовий, запашний. І вже можна смакувати. Ось так. Звичайно, я вже куштувала. Який ж повар не скуштує раніше.
І ось така у нас смакота. Дуже смачно. Спеції підібрані всі в міру, всі чудово, гарненько смакує. Готувати, як бачите, зовсім не складно, корисно і смачно. Всім бажаю приємного смаку. Окрема подяка за ваші лайки, за перегляди, за поширення відео. Пока-пока, до нових зустрічей!